Враження в мене негативні. Команда програла 3-1. Так що, які можуть бути враження після такої гри? Тим паче це була гра вдома. Ну, тільки негативні. Ну. Путь длинный. Треба швидше це все ісправляти, проводити роботу над помилками і рухатись далі. Ну, я надію, що це був для нас великий урок. Команда дуже опитна, дуже багато років в першій лізі грає. І вони, можна сказати так, трошки нас поставили на місце. Я думаю, хай буде це після цієї гри, хай буде, це дійсно буде якийсь сплеск і путь наверх. Ми подивимося запис матчу. Всі бачили, що ми грали дуже повільно, що треба було швидше грати. Це перша ліга. Команди тут відрізняються від другої ліги тим, що грають швидше. Я задоволений всіма футболістами. Не можна так, що одну ігру погано зіграли і вони вже погані футболісти. Да, вони наробили кучу помилок, але я надіюсь, що вони виправлять їх і будуть в інших іграх дуже більш відповідально грати. Команди рухаються і більш грають тактично грамотніше і більш компактніше грають. І тут рішає дуже багато всяка, ну, мелочь. Ви сьогодні, я думаю, бачили, Геліос забив перші два гола зі стандарту, а потім відбувалася гра, яка не можна назвати лежання на футбольному полі і відбігання докторів. Це їхнє право, це футбольні хитрощі. Ну, тут можна порахувати, скільки вони вибігали, ну, це не личить може. Да, це футбольні хитрощі. Ну, я ж кажу, це їхній вибір, навіть в цьому вони нас виграли.